Частина третя. Криваві сліди. 8. Локвуд і не думав просити вибачення навіть тоді, коли я загнала його в куток контори, після того, як панна Монро відбула додому вечірнім автобусом. А Джордж, усупереч усім своїм звичкам, вирішив трохи розім'яти ноги і пішов проводжати її до зупинки, що була лише за 6 будинків від нас. «Що тут у біса коїться?» – лютувала я. «Мене не було вдома якихось 3 дні». Локвуд удавав, ніби порядкує папери на своєму столі. Я помітила, що тепер їх було зшито скріпками і позначено кольоровими наліпками. Не дивлячись на мене, Локвуд відповів. «А я думав, що ти зрадієш, ти ж сама порадила взяти до нас помічницю, а не повноцінного агента». Я вражено вирячилась на нього. «То це я порадила вам найняти цю діваху? Це вже занадто!» Я ж казав тобі, що нам потрібен помічник. Казав, що ми збираємось найняти когось іще. А вже ж казав, і чекав, поки мене не буде в місті. Аж ніяк, це просто збіг обставин. Звичайно ж, я не збирався нікого наймати, поки тебе не буде в місті. Просто цими днями роботи було менше, випала нагода зайнятися цим питанням, і я влаштував кілька співбесід. Він на мить поглянув на мене і спробував усміхнутись. До речі, з твоєю поїздкою, Люсі, це теж було пов'язано. Без тебе ми з Джорджем не могли братися до нових справ. Без тебе ми як без рук. Ой, не треба, будь ласка. І оця діваха просто так вискочила невідомо звідки. Ну, тут була ціла історія. Мені навіть не довелося давати оголошення. Я випадково натрапив на двох знайомих з агенції Ротвелла, і вони порадили мені Холлі. Вона лише минулого тижня пішла від них. Я розшукав її, і вона виявилась як найкращою кандидатурою. То вона у вас уже Холлі, перервала я Локвуда. А я для тебе кілька місяців була просто панна Карлайл. Дотепер Локвуд бубонів собі під ніс, але зараз нарешті подивився мені в очі. Ну, це теж завдяки тобі. За останній рік ти навчила мене поводитись менш офіційно, а зараз просто намагаюся допомогти Холлі звикнути до нового місця. Я кивнула. Еге ж, я бачила. Бачила, як ви з Джорджем так допомагали їй, що мало не тицялись носами в її сережки. Зненацька мені сяйнула думка. А на череп ви її перевіряли? Показували їй череп, як мені під час моєї співбесіди, і всілякі інші речі, як тоді, коли перевіряли мій талант. Добру халепу ви тоді мені влаштували. Локвуд тихенько зітхнув і затарабанив своїми довгими нервовими пальцями по столу. Щиро кажучи, ні. Проте річ у тім, що ми ж не збираємось робити з неї агента. Вона просто наша помічниця, секретарка. Її завдання – працювати тут, у конторі. Звичайно, я трохи розпитав її, вона заповнила анкету, і цього було досить. Справді? Хороша, мабуть, у неї анкета. Цілком непогана. І що ж вона вміє робити? Ну, вона працювала в агенції кілька років, була навіть однією з помічниць у самого Стіва Ротвелла. Гадаю, що вона кваліфікована секретарка, і певний талант теж у неї є. Не такий зрозумілий, як у нас, але вона, якщо знадобиться, зможе допомагати нам і в оперативній роботі. А ще вона знайома з багатьма впливовими людьми, що також може стати нам у пригоді.
Він кахикнув і глибше поринув до свого потертого шкіряного крісла. Звичайна хмаринка пороху цього разу не знялася в повітря. Одне слово, Люсі, я вважаю, що з Холі нам неабияк пощастило. Вона вичистила твоє крісло, зауважила я. Ти кажеш так, ніби це погано. Так, один з основних обов'язків Холі – порядкувати в будинку і планувати нашу роботу. До речі, перше, що вона зробила, коли прийшла на роботу в понеділок, засукала рукава, надягла фартух і заходилась прибирати. Ми з Джорджем аж очі повитріщали. Він перехопив мій погляд і підняв руки вгору. Хіба це зле? Ще одним клопотом менше. А ще вона купила для нас новий чудовий пилосос. Пам'ятаєш, як ми лаяли наш старий пилосос, аж поки заховали його на горище? Що? Так вона і в моїй спальні побувала? Це не так важливо. Локвуд несподівано знов зацікавився своїм письмовим столом і поспіхом заходився шукати якийсь папір. Люсі, мені треба терміново простудіювати оце. Нові інструкції Депрік, украй важливі. Треба негайно відповісти на них. Холі просила, щоб я надіслав відповідь не пізніше 5-ї години. Він серйозно подивився на мене. Я розумію, Люсі, що все вийшло так несподівано, але й ти зрозумій, яка чудова нагода нам випала. Холі тут для того, щоб допомагати нам. Ти агент, вона помічниця. Вона робитиме все, що ми їй скажемо, і жити нам стане легше, все налагодиться. Я глибоко зітхнула. Хочеться сподіватись, що так. Урешті-решт нам справді була потрібна допомога, і наше життя могло стати легшим. Дякую, Люсі. Тепер уже Локвуд усміхнувся мені по-справжньому, і його усмішка розтопила мої дріб'язкові побоювання. Повір мені, все буде гаразд. Я певен, що ви з Холі скоро станете на розлий вода. Для того, щоб усіх вразити, нашій новій секретарці не знадобилося багато часу. За свідченням Локвуда, який вивчив усі її документи, Холі було 18 років, проте вона працювала так уміло і впевнено, ніби була набагато старша. Щоранку вона приїжджала на Портленд Роу рівно 9:30 і відмикала двері власним ключем. Коли годиною пізніше ми прокидалися, були вже готові снідати, всі рештки вечері, яка частенько бувала в нас о 3-й годині ночі після роботи, були вже прибрані. Наші робочі пояси вже висіли на гачках під залізними сходами, ланцюги були змащені, а торбини навантажені потрібною кількістю солі й стружок. Кухня аж сяяла чистотою, стіл був застелений, на тарелі парували гарячі грінки. Сама Холі Манро ніколи не снідала з нами. На цей час вона щоразу дипломатично виходила до контори. Тим самим вона надавала нам змогу остаточно прокинутись і отямитись після сну. До того ж, цим вона щасливо уникала небезпеки побачити Джорджа без штанів. Уже перший день її роботи багато про що свідчив. Попередній вечір нам випав клопіткий, тож зранку ми почувались аж ніяк не найкраще.
Кашляючи й чухаючись, ми понуро поплентались до контори, де панна Манро саме полірувала лицарський обладунок, що стояв біля Локвудового стола. Вона була сповнена бадьорості та витонченості. Кролик, що сидів на клумбі з цибулею, був би не більш бадьорим. «Доброго ранку», – промовила вона, побачивши нас. «Я вже приготувала для всіх чай». І справді, на таці стояли три чашки, і чай у кожній був свій. Один з молоком, такий, як люблю я, другий міцний червонястий, як полюбляє Локвуд, третій для Джорджа, густий і сіробрунатний, схожий на землю з розкопаної могили. Інакше кажучи, чай був чудовий. Ми взялися до своїх чашок. Холлі Манро тим часом узяла аркуш паперу, списаний акуратними рядками. Ранок був досить напружений. 5 нових викликів. 5! Джордж застогнав, а я зітхнула. Локвуд скуйовдив своє неслухняне волосся. «Розповідай», – мовив він, – «спочатку найгірше». Наша помічниця всміхнулась і кокетливо засунула пасмо волосся за вушко, схоже на перлову скойку. Насправді тут нічого страшного. По-перше, цікавий гість у Бетнал Грін. Зовні видається закопаним по пояс у землю, але водночас із великою швидкістю посувається вздовж Роман Роуд, тягнучи за собою тінь у формі плаща. Пересувається на рівні стародавнього шляху, що пішов під землю, буркнув Джордж. І ще один римський легіонер. Останнім часом їх стає дедалі більше. Панна Манро кивнула. Далі дивний стукіт у візниковому льосі, 4 жовті вогняні кулі, що кружляють коло дому в Дігвелі, і нарешті дві покриті павутинням жінки, яких бачили в парку Вікторія. Коли до них хто-небудь підходить, вони зникають. Кам'яний молот, пояснила я, дві холодні діви, а жовті кулі – це, напевно, мандрівні вогні. Запало понуре мовчання. Пропали наші вихідні, обізвався нарешті Джордж. Локвуд покрутив у руках чашку з чаєм. Легіонер ще сяк так, а от решта нудьга та й годі. Більше дратують, ніж загрожують. Це все перші типи, ще й найслабші, і на них навіть час марнувати шкода. А вже ж, усміхнулась панна Манро, тому я й відхилила ці виклики. Усі, крім легіонера в Бетнал Грін. Його я записала на наступний вівторок. Ми сторопіло вирячились на неї. Відхилила? Перепитав Локвуд. Звичайно, у вас і так забагато роботи, побережіть краще сили для серйозніших справ. Кам'яний молот може приборкати й сам різник, нехай розвісить у себе в льосі жмутки розмарину, і все буде гаразд. Мандрівні вогні й холодні діви вештаються не в домах, а на дворі, тож на них можна просто не звертати уваги. Щодо клієнтів не турбуйтесь, я надіслала їм типові вказівки, як треба чинити в таких випадках. А тепер, поки ви п'єте чай, може, розкажете мені про свою нічну справу? Ми розповіли їй, а вона, сівши за стіл, занотувала все до нашого журналу. Потім роздрукувала наші накладні і пішла на двір відсилати їх. А ми тим часом досі сиділи в солодкій дрімоті. Повернувшись, Холі прийняла ще кілька викликів по телефону, поговорила з нашими майбутніми замовниками і домовилась про зустрічі. Зокрема, зо дві такі зустрічі призначила на вечірні години. І все це зробила вміло й чітко.
Так минуло кілька днів, і ми виявили, що жити нам справді стало легше. Як і обіцяла Холлі, вона звільнила нас від дріб'язкових справ, які можна легко владнати за допомогою солі, лаванди та оберегів. Нам з Локвудом та Джорджем дедалі частіше траплялись вільні від роботи ночі, а працювали ми тепер здебільшого разом, а не поодинці. Це вражало, тож я щосили намагалася гідно оцінити заслуги Холлі Манро. Так, намагалася. Здебільшого їй не можна було ні в чому дорікнути. Її манери та зовнішність були надзвичайні. Сиділа вона завжди прямо, трохи відводячи назад свої тонкі плечі, і спокійно роздивлялась навколо своїми широкими карими очима. Її чорняве волосся завжди було чисте й пишне, а під нафарбованими нігтями її тоненьких пальчиків не було ані сліду від засохлої могильної глини. Одягалася вона зі смаком, її чиста м'яка шкіра виблискувала, мов полірований мармур кавового кольору. Одне слово, Холлі в усьому була така бездоганна, що змушувала будь-кого усвідомлювати, який він далекий від цього ідеалу. Уся вона з голови до ніг здавалась гладенькою, чистенькою та блискучою, наче поверхня дзеркала, що відображає недосконалість інших людей. Я поводилася з нею дуже чемно, хоча б тому, що відповідала цим на її чемність. Вона обходилася з усіма спокійно та доброзичливо. Це було такою ж її звичкою, як прибирати контору чи пилососити маски на стінах передпокою. Також, як чистити щовечора зуби чи мити з милом за вухами. Кожен з нас мав свій талант, а це, вочевидь, було її талантом. Наші стосунки переважно зводились до невеличких чемних суперечок, у яких акуратність Холлі стикалась із моїми вільнішими житейськими звичками. Ось вам яскравий приклад нашої розмови. Холлі Манро, солоденьким голосом кліпаючи віями. «Привіт, Люсі. Пробач, що турбую тебе, я ж знаю, як багато ти працюєш». Я, відриваючись від останнього випуску справжніх мисливців за привидами. Минулої ночі я лягла спати о 4:00 годині. Привіт, Холлі. Холлі Манро. Я лише на хвилинку. Хотіла запитати, чи можна зняти твій одяг, який зараз висить на мотузці в коморі? Я там саме прибираю. Я з усмішкою. Ні, ні, все гаразд, я сама коли-небудь зніму його. Холлі Манро, сяючи. Гаразд, тільки я замовила нові полиці для комори, їх привезуть сьогодні, а я не хотіла б, щоб вантажники перекинули твій одяг. Якщо хочеш, я сама зніму його. Мені це аж ніяк не важко. Я. Не турбуйся, я вже велика дівчинка і сама можу прибрати свої трусики. Я все зроблю сама, трохи згодом. Холлі Манро. Чудово, полиці привезуть через 20 хвилин. Просто щоб ти знала. Я, нервово сміючись. Гаразд, зараз іду. Холлі Манро. Дуже дякую. Я. Нема за що. Це я тобі дякую. Під час таких суперечок Локвуд із Джорджем зазвичай перебували десь поблизу, лагідно всміхаючись, наче ті два татусі, що курять собі люльки, спостерігаючи за горою своїх малят у садку. Мені навіть здавалося, що я бачу, як вони мовчки вітають один одного з тим, як спритно їхня нова помічниця викручується з будь-якої сварки. І вона справді викручувалась. Це потребувало тільки часу. Єдиним, хто не поділяв цього захоплення, був череп у склянці.
Холі знала про нього, бо часто витирала круг його склянки порох, проте й ніхто не казав, що це привид третього типу, який може розмовляти зі мною. Череп її зненавидів. Коли Холі вранці заходила до контори, він за своїм посрібленим склом щоразу вибалушував очі й надував щоки. Кілька разів я помічала, як привид за спиною Холі корчить моторошні гримаси, а коли вона обертається, позмовницьки підморгує мені. Що з тобою? Не витримала я одного ранку, коли переді мною на робочому столі стояла миска з вівсянкою. Ти повинен сидіти й мовчати. Ти що, забув правила? Якнайменше проявів, ніяких лютих гримас і ніяких розмов. Привид ображено поглянув на мене.
А я й не розмовляв. Хіба це, по-твоєму, розмова? Чи оце?
Він показав мені цілу галерею гримас, одна бридкіша за іншу. Я прикрила очі рукою, в якій саме тримала ложку. Ти вгамуєшся нарешті чи ні? Від твоєї пики в мене молоко у вівсянці скисне. Годі вже вдавати дурника, бо інакше замкну тебе в коморі. Я з новою силою взялася за вівсянку. Зрозумій, черепе, Холі Манро тепер у нашій команді, і ти повинен шанувати її.
Так само, як ти?
Вишкірилась оката мармиза. Сьогодні в її роті красувались два ряди зубів, що чергувались із дірками, тож щелепи привида скидались на застібку змійку. У мене з Холі немає проблем, відповіла я з повним ротом.
Та невже, ваше брехливе величносте? Колись я й сам полюбляв бре-бре, але щоб отак, ти ж ненавидиш її.
Я відчула, як червоніють мої щоки. Опанувавши себе, я відказала. Ну, може, часом вона трохи дратує мене. Вона надто вже любить командувати.
Командувати тут ні до чого. Я ж бачив, як ти дивишся їй у слід. Так що тобі просто таки кортить пришпилити її до стіни отією рапірою.
Аж ніяк, годі вже верзти дурниці. Я суворо повернулася до свого сніданку, та вівсянка чомусь утратила для мене будь-який смак. До речі, а сам ти чому її не любиш? Привид розчаровано відповів.
Вона не звертає на мене уваги. Хоче, щоб я зник.
Так само, як і всі ми, а ще?
Їй взагалі не до вподоби привиди. Ти бачила, що вона зробила з вашою колекцією? З отими трофеями, які вона збирала. Частину викинула, ще частину заховала до склянок і замкнула на залізні замки. Вона хоче все тримати у себе в жмені. Хто зна, а може, сюди слід зарахувати й пана Локвуда? Може, саме з цієї причини ти почуваєшся такою нещасною?
Череп знову люто вишкірився на мене. Цілковита бридня, відповіла я, і це справді було так. Череп, як завжди, безсоромно брехав. Він завжди намагався каламутити воду в нашому домі, а я завжди була дуже чемна з Холі, слово честі. Так, вона дуже гарненька, в неї розкішне волосся, вона така струнка, ніби за все життя не з'їла жодного зайвого пончика. А що до цього мені? Мені байдуже. До того ж ця Холі не така вже й бездоганна. Якщо пильно придивитись, можна помітити, що в неї трохи заширокі стегна. Тільки я не придивлятимусь, я агент, у мене є справи серйозніші за якісь там секретарчині стегна. Проте апетит мій усе ж таки кудись пропав, і невдовзі я вийшла з-за стола.
Я вирушила до тренувальної кімнати, щоб повправлятись зі Есмеральдою і випустити, як то кажуть, трохи пари. Тривало це, одначе, недовго, бо незабаром туди зазирнула наша нова помічниця. Привіт, Люсі. Привіт, Холі. Я далі кружляла круг манекена, вимахуючи рапірою і знімаючи ногами з підлоги хмаринки крейдяного пилу. Мій спортивний костюм уже геть змок від поту. Зараз я виконувала вправу на час, 10 хвилин роботи рапірою без зупинки. Чудова, як найкраща вправа. Лишенько, як ти спітніла, мовила Холлі Манро. На ній була звичайна біла блузка та синій сарафанчик, без жодної бганки, ніби вона не просиділа щойно кілька годин у конторі. Я цього ранку телефонувала своїм давнім знайомим з Ротвела, і вони навели мене на чудову клієнтку, Нез Вайтчепела. Я зупинилась, позадкувала від манекена, відгорнула волосся з лиця і запитала: «Ну то й що?» Тому я й вирішила перервати твої вправи. Вона завітає сюди наступного ранку. Дуже хоче зустрітися з нами. Вона розповідала, в чому річ? Ні, лише сказала, що це питання життя і смерті. В її домі коїться щось моторошне. Вона приїде рівно о 10-й годині. Гаразд. Я зупинила манекен, що гойдався на ланцюгу, і почала ходити круг нього навшпиньки, тренуючись зберігати рівновагу. Ти прийдеш? Я зробила кілька випадів рапірою, націлюючись у старий потріпаний Есмеральдин чіпок. А куди ж я подінусь? Я тут живу. Звичайно, звичайно. Просто я подумала, що це буде трохи зарано для тебе. Аж ніяк, я на цю годину завжди прокидаюсь. Знаю, тільки не завжди буваєш одягнена як слід. Боюся, що тій леді не дуже сподобається, якщо ти прийдеш поговорити з нею в своїй старій мішкуватій сірій піжамі. <laughs> Вона реготнула. Не турбуйся, Холі, відповіла я. Ніяких проблем, ні з одягом, ні взагалі. Я зробила випад і прохромила рапірою Есмеральдину шию. Від удару манекен різко гойднувся. Я ж випустила з рук рапіру, що так і залишилася стриміти в опудалі. Я зупинилася, опустила руки і дивилася, як воно гойдається далі. Як чудово, що я не привид, зауважила Холлі Манро. Знову забринів сміх, війнуло парфумами, і вона зникла.